Маємо чудову пропозицію для особливо вибагливих і чутливих красунь, які мріють про светрик-павутинку, але не можуть носити мохер. Дівчатка, до вашої уваги три розкішних артикули із розпушеного мериносу із кашеміром від найкращих європейських виробників. Усім добре відома і улюблена пряжа Атенея від Катя Концепт. Маємо декілька однотонних кольорів, а також минулорічна новинка Атенея Тон. Це та сама Атенея, тільки пофарбована у різнокольорові смужки. І не менш цікавий артикул від італійського бренду Laines du Nord пряжа Cash Silk Light. Маємо в наявності однотонні кольори. Усі три артикули чудово підходять для в'язання тоненьких светриків, павутинок, шалей і палантинів. Якщо ви в'яжете в одну нитку, вам буде достатньо п'яти-шести моточків на светрик розміру ес ем. Наш улюблений хіт пряжа Атенея постійно поповнюється новими кольорами, але ми вирішили не зупинятися на цьому, додати ще одну альтернативу і обрали в наш асортимент не менш гарну, пухнасту і м'яку пряжу під назвою Cash Silk Light. Я думаю, що ви її полюбите так само, як і Атенею. Також до вашої уваги маємо в наявності журнал ось із такою розкішною моделлю, зв'язаною із пряжі Атенея. Це поло виконане гачком, і на розмір S вам знадобиться дев'ять моточків пряжі Атенея. Маємо в наявності ще один класний варіант на заміну мохеру. Це пряжа із розпушеного мериносу із кашеміром Cash Silk Cotton Degradé від італійської фабрики Laines du Nord. Пряжа має фарбування градієнт, вага одного моточка п'ятдесят грамів, і на светрик до розміру L включно вам знадобиться всього три моточка такої пряжі. Якщо порівнювати пряжу Атенея і Cash Silk, то за складом і метражем це майже ідентична пряжа. Єдине, що Атенея і Cash Silk Light намотані в моточки по двадцять п'ять грамів, Cash Silk Cotton Degradé намотана в моточок по п'ятдесят грамів. Коли ми набираємо на светрик, ми орієнтуємося на метраж. Тобто, якщо Cash Silk Cotton Degradé вам знадобиться три моточки на светрик розміру L, то пряжі Cash Silk Light або пряжі Атенея вам знадобиться шість моточків на светрик розміру L. І ще один вагомий плюс пряжі Cash Silk – це її ціна. Вона значно дешевша, ніж пряжа Атенея. Тому, якщо ви не можете дозволити собі светр із Атенея, сміливо замовляйте пряжу Cash Silk, ви отримаєте светрик не гіршої якості і значно дешевше. Всі чотири варіанти цих пухнастиків м'якенькі і об'ємні, але, на мою думку, Cash Silk все-таки більш пухнаста пряжа, і я сподіваюся, на відео вам добре видно різницю між ними.